Стрілківська територіальна громада завдяки небайдужим волонтерам отримала шкільний автобус. Автомобіль розрахований на 15 місць. Зараз у громаді виникла проблема з підвезенням учнів, яких забирають з віддалених гірських населених пунктів.
У нас є потреба ще у двох школяриках, але нещодавно обласна адміністрація посприяла у придбанні транспортного засобу. Окрім цього, нам потрібно ще два школярики, але тут на підмогу прийшла Мальтійська служба. Взагалі близько 50% дітей, які навчаються у нашій громаді, потребують підвозу. Це приблизно ще 400 чоловік, котрі мають потребу в добиранні вчасно.
Сьогодні діти отримують шкільний автобус. Такий маленький шкільний автобус зі Швейцарії. Його подарували нам наші спонсори, колеги, які дуже добре знають Стрілківську громаду. 10 років вони допомагали школі-інтернату. В інтернаті зроблені великі речі: ремонт їдальні, спальні, ліжка нові, танцювальний зал і багато інших гарних речей.
Кожного року існує програма «Школярик», завдяки якій коштами державного бюджету, співфінансування обласного бюджету плюс співфінансування бюджету територіальних громад ми закриваємо потребу в шкільних автобусах. Цього року більше 70 автобусів було віддано громадами Збройним силам України, тому цього року ми запланували купити 126 автобусів. Потреба на даний час близько 170 автобусів. Тому величезне дякую, знову ж таки, Мальтійській службі допомоги за цей внесок.